Ну, ще раз добрий день. Е, Оболонь сьогодні розпочала гру достатньо гарно. Вона е, вела цю гру, можна сказати. Е, але в що, що, що саме, як ви налаштовували гравців на цю гру і яка була саме технічна і психологічна настанова перед матчем? Що ви е, говорили гравцям, щоб вони робили за Кривбас, можна так сказати?
Ми готувались до команди, як і до всіх, абсолютно однаково. Шукаємо сильні якості суперника і намагаємось не дати спрацювати.
Ну, у першому таймі вам це вдавалося навіть дуже гарно. Тобто Кривбас виглядав, правду кажучи, трошечки гірше, ніж Оболонь, але що змінилося в другому таймі?
Суперник став грати краще.
Це зрозуміло, але де, можливо, ви не догля... не догляд... ну, не додивилися, що змінив суперник, що не змогли змінити ви?
Ну, вони почали більшість на фланзі робити, ми трошки не встигали. І, ну, більш детальніше можемо сказати, коли передивимось гру вже і потім тільки.
Зрозуміло. У команди були все-таки моменти, але вони у першому таймі не реалізувалися, в другому таймі реалізувалися занадто пізно. Що це спричинило? Що, що до цього підвело?
Ну, якби ми забили ще хоч один момент, особливо в першому таймі, то, здається, гра була б зовсім інша.
Добре, чому не вдалося забити в першому таймі?
Ну, це доля везіння, можливо, коли ми особливо виходили один в один, перекидували м'яч, перекидували не так, як треба було завершити атаку. І тільки так. Нічого складного, нічого тут такого. Просто не завершили.
Тобто сьогодні проблема тільки у везінні.
Ну, я б не сказав, суперник був гарний, вітаю їх з перемогою. Скоріш за все, це суперник, нам ще рости і рости треба.
Зрозуміло, але налаштовувалися на цю гру на перемогу? Чи навіть нічия би влаштовувала?
Та, ну, не знаємо, що влаштовувало, ми, ми завжди налаштовуємо на перемогу. Так вийшло, що ми програли, ні, ні, ні нічия, ні перемога.
Також Оболонь мала кадрові втрати перед матчем, достатньо велику кількість. Як це вплинуло на гру?
Ну, та, ну, я не думаю, що вплинуло. У нас є гравці, які можуть замінити, і ви ж бачили перший тайм, абсолютно нічого страшного.
Але гол все-таки не вдалося забити.
Ну, гол то вже таке, це більше, як вам сказати, в завершенні е, сугубо індивідуальні гравці е, можуть вирішити. Ну, нам не повезло, але ж вони мали моменти, будемо працювати.
Зрозуміло. А які висновки зробили? От що потрібно покращити зараз команді? От з першого погляду, не дивлячись повторів.
Ну, я не можу, ну, реалізація, напевно. Напевно, реалізація.
Зрозуміло. Тому вам успіхів, дякую.
Дякую, до побачення.